Послання до римлян, розділ 10. Брати, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозумна. Не розуміючи Божої справедливості і шукаючи, як установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону – Христос, на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону, пише: «Той, хто його виконує, буде ним жити». А справедливість, що від віри, так говорить: «Не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, щоб Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, щоб вивести Христа з мертвих». Що, отже, вона каже? Близько тебе слово, в твоїх устах і в твоїм серці. Тобто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Письмо бо каже: кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Бо немає різниці між юдеєм і між греком, бо той самий Господь усіх багатий для всіх, хто його призиває. Бо кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Як же призиватимуть того, в кого не увірували? Як увірують у того, що його не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Написано ж: які гарні ноги тих, що благовістять добро. Та не всі послухали Євангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули? Отож, віра із слухання, а слухання через Слово Христове.
Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їхній голос, їхні слова в кінці світу. І ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль? Але ж перший Мойсей мовить: Я викличу у вас заздрість тими, що не є народом, збуджу ваш гнів тим народом, що не є розумним. А Ісая насмілюється і мовить: Знайшли мене ті, що мене не шукали. Я об'явився тим, що про мене не питали. До Ізраїля ж каже: Увесь день я простягав свої руки до неслухняного і упертого народу. Псалом 142. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся. Скаргу мою перед Ним виливаю, скруту мою Йому я виявляю. Коли тривожиться в мені дух мій, Ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто за мене дбав би, нема куди мені втікати, нема нікого, хто мною б піклувався. До Тебе, Господи, взиваю і кажу: Ти моє прибіжище, в землі живих Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш. Книга Числа, розділ 10. Господь промовив до Мойсея: Зроби собі дві срібні сурми, кованої роботи зробиш їх, і будуть тобі на те, щоб скликати громаду і щоб знімати табір. Коли засурмлять в обидві, то зійдеться до тебе вся громада коло входу в намет зборів. А коли засурмлять тільки в одну, то зберуться до тебе князі, тисяцькі Ізраїля.
Коли засурмите на поготівля, двигнуться табори, розташовані на схід. А коли засурмите на поготівля вдруге, вирушать табори, що на південь. Сурмитимуть на сполох, коли рушатимуть у дорогу. Сурмитимете і тоді, коли треба буде скликати всю громаду, та тільки не так, як на поготівля. Сурмитимуть же сини Арона, священники, і сурми будуть вам для повсякчасного вжитку в ваших поколіннях. Коли підете у вашому краї проти ворога, що натискає на вас, то засурмите в сурми на сполох, і згадається про вас перед Господом, Богом вашим, і врятуєтесь від ворогів ваших. І за днів радощів ваших, і на свята ваші, і коли з'являтиметься молодик, сурмитимете ви в сурми при всепаленнях ваших і при мирних жертвах ваших. І вони будуть нагадувати про вас перед Богом вашим. Я Господь, Бог ваш. Другого року, другого місяця, 12-го дня місяця, знялася хмара вгору над храминою свідоцтва. І сини Ізраїля рушили в мандри Синай пустинею, і спинилась хмара у Паран пустині. Рушили, отже, вперше на наказ Господній через Мойсея. Першим рушив прапор табору синів Юди за полками їхніми. Над військом його був Нахшон, син Амінадава. А над військом коліна синів Іссахара був Натанаїл, син Цуара. Над військом же коліна Завулона був Еліяв, син Хелона. І коли храмину було розібрано, вирушили сини Гершона і сини Мерарі, несучи її. Потім вирушив прапор табору Рувима за полками їхніми. Над військом його був Еліцур, син Шедеура. Над військом же коліна синів Симеона був Шелумієл, син Цурішаддая. А над військом коліна синів Гада був Еліясаф, син Реуела. Рушили і Кегатії, що несли святі речі, тож поки вони прийшли, інші вже поставили були храмину. Потому вирушив прапор табору синів Ефраїма за полками їхніми. Над військом їхнім був Елішама, син Амігуда. А над військом коліна синів Манасії був Гамлієл, син Педацура. Над військом же колін Веніямина був Авідан, син Гідоні.
Потім вирушив прапор табору синів Дана, що був іззаду, мов сторожа всім таборам за полками їхніми. Над його військом був Ахієзер, син Амішаддая. Над військом же коліна синів Ашера був Пагієл, син Охрана. А над військом колін синів Нафталі був Ахіра, син Енана. Такий був похідний лад синів Ізраїля, коли вони рушили в дорогу. Мойсей сказав до Ховава, сина Реуела, мідіянина, свого тестя: «Ми простуємо до того місця, про яке мовив Господь, я його дав вам. Ходи з нами, і добре тобі буде серед нас, бо Господь обіцяв добро Ізраїлеві». А той до нього і каже: «Не піду я з вами, я піду радше в мою землю, в мій рідний край». Мойсей і каже: «Не покидай нас, прошу тебе. Ти бо знаєш, де нам ставати табором у постелі, то й будеш нам очима. Тож як підеш із нами, то ті блага, які вчинить нам Господь, ми вчинимо і тобі». І двигнулись вони від Господньої гори 3 дні дороги, і кивот Господнього завіту йшов 3 дні дороги перед ними, щоб знайти їм місце для постою. І хмара Господня була над ними вдень, коли рушали вони табором. А як рушав ковчег, мовив Мойсей: «Устань, Господи, нехай розсипляться вороги Твої, нехай розбіжаться від обличчя Твого ті, що ненавидять Тебе». Коли ж ковчег ставав, то Мойсей мовив: «Спочинь, Господи, серед незліченних тисяч Ізраїля».